Добрий день. Сьогодні 12 липня, ну, можна сказати, середина літа. Бджоли полірують. Взятка як такого нема. Що приносять, то з'їдають. У мене соняха нема, різнотрав'я. А воно цей рік не дуже. Отак от, отак охороняють гніздо. Ну, зараз бджола вертається, вечір, але мова не про те. Мова про прополіс. Ось бачите, наприносили у мене, полотнинка не дуже закриває. І що я примітив? Ось прополіс. А тут дірка, ось, наносили вже. Ну, з початком липня бджоли почали посилено прополісувати гніздо. Ось уже наносили, бачите, бо я стелив полотнинки без прополісу, а вони вже, ну як, вишатирював їх, а вони вже, он, бачите, прополісують. Отак. І запах прополіса стоїть офігітельний. Оце зараз я підняв полотнинку, пахне на всю пасіку. Отак. Почали з початком липня носити прополіс. Ну, бджоли відчули, що день прибував, прибував, а потім зупинився. І це вже почав потихеньку зменшуватись на декілька хвилин, а бджоли це відчувають вже і з початком липня почали прополісувати гніздо. Ну, я вам одну сім'ю показав, але таке в кожній сім'ї. Отак от. Вон, як полірують, бачите, туди-сюди. Буду цей рік годувати цукром на зиму. Треба купляти мішка два цукру на мою пасіку на 10 сімей. Так от.
О, вже й до мене чіпляються. Ось тут те же саме була літо, цього не було. Ну, не літо, а весна. А це вже позаклеювали. Я на пасіці без димаря, треба тікати. Ну все, бувайте, до побачення. Бо мене зараз з'їдять вечором.